Не собираюсь никуда ехать и никого бояться.
Я их что сюда звал, блядь? Я что должен тікать, нахуй?
Ми думали, до нас вони взагалі не дойдуть.
Три тижні тому Збройні сили України почали наступальну операцію на Курщині, однією з цілей якої було відтягнення російських військ з Покровського напрямку. Та з кожним новим тижнем, забираючи під контроль нові території, росіяни підходять все ближче і ближче до Покровська. Зараз Покровський напрямок називають е, найгарячішим. Російські окупанти підійшли до Покровська на сім-вісім кілометрів. Наприклад, на початку року це було тридцять вісім кілометрів. Влада міста закликає його жителів евакуюватися та говорить про вікно можливостей вже в один тиждень, щоб виїжджати не під обстрілами. Вітаю, друзі! Я Альона Савіна, це канал «Є питання». Сьогодні ми у Покровську, щоб подивитись на те, як живе місто, поговорити з місцевими про їх настрої.
Ой, не очікували. Ми думали, до нас вони взагалі не дойдуть.
Угу.
Там же такі фортифікаційні споруди ж у нас, тим більше шахта западная, это ж як железный щит наш, ну как они там же все оборудовали. Может, они еще к нам и не подойдут.
Ніхто не знає.
Где-то вот так, может, станут между нами. Ну а что оставаться, если буде, вот тут, что будут сильно стрелять, тут же не высидишь потом. Даже в том подвале оно еще гучніше, чем ты на улице. Оно ж отдает землю.
Угу. Угу.
Ну и куда?
Угу.
Надо только эвакуироваться.
А діти де ваші?
Ну, где ты тоже ж на шахте вот это западная же.
Угу.
Ну, пока работают, возят их на работу.
Поки, поки залишаються.
Да, да. А потом будут эвакуировать их тоже.
Угу.
Шахта Западная Инвест.
Угу.
Сказали, пока работайте. Ну, все буде Україна, як кажуть, да?
До конца месяца доработаешь, зарплата. Потому что ж ни на пенсии ничего, надо ж денежку на первое время.
Угу. А де ви працюєте, якщо не секрет?
На шаг.
Що?
Рассчитываюсь и машиной поехал.
Угу. Це ви там довгий час якийсь працювали?
двадцать пять лет.
Все життя?
Все, да. Ну, не все, но большую часть.
Угу.
Ну, дочка давно выехала, еще до, до этих всех.
Угу.
А жена здесь, да, со мной поехала.
Угу.
Фронт вот. Если будете там где-то на Лазурном, Солнечном, там очень слышно.
Ми там і зупинились. <laughs> Ми, та, ми там і зняли.
Там вот, там бывает так, что трясется все.
Доброго дня. А в яку ціну у вас водичка?
двадцять.
Не газ... Оця не газована, правильно?
Е, газована, е, слабо газована, сильно газована.
А давайте тоді сильно газовану.
Хорошо.
двадцять гривень.
Да, двадцять.
Як у вас справи?
Все по-старому, <laughs> нового нічого.
Не...
Замуж ще не вийшла.
О, ми з вами подруги по щастю.
От як вийду замуж, тоді <laughs> хорошо, тоді на свадьбу обов'язково.
Добре. Не збираєтесь виїжджати, евакуйовуватись? Будете тут, господі, де ж ці гроші? Зараз, секундочку.
Так куди?
Нема куди вам?
Нема. І як ті кацапи тільки зайдуть, соберусь і піду.
Угу.
А куди, не знаю.
Угу. А поки будете тут?
Ну да.
Угу.
Ну, е, паспорта, тут многі такі, як я, бабки, одиночки.
Угу.
Де не так. Тільки дойдуть, паспорта брати не будемо.
Угу.
Собрались і пішли. А куди підемо? Я тут родилася, не собираюся паспорта брати.
Так и я тут родился, нахуй мне эти кацапы, хуй пойми, хуй тарахтели, блядь.
О, оце позиція. Оце я розумію.
Ёбаный в рот, нахуй. Нихуя, я их что сюда звал, блядь? Я что должен текать, нахуй?
А я їх не звала.
Все, ми беремо водичку. Бережіть себе.
Спасибо.
Все буде Україна.
Бережи.
Спасибо, конечно.
Как это бережи? Ну, блядь, дроны хуёны летают, бережи.
Побажала, да? Сяде і поїде в свій Київ.
Я он, я он с Селидовки проехал, потому что там уже пиздец, там уже все распиздал.
Бажає вона. А.
Ага, вот, вот, на вот этой хуйне, блядь. Чтоб тут что-то хоть курить купить или что-то выпить, или пожрать что-то. А там пиздец, мертвый город.
Угу.
Дай мне арбуз.
Наразі в місті триває комендантська година з третьої дня до одинадцятої ранку наступного дня.
Вот в два часа закрыли аптеку, не може вийти. У три заканчивается вот это время. І як я буду їхати?
А, це ви когось чекаєте, щоб підвезти?
Ну, внучку забрать с аптеки, вот, аптека оптовый стоит.
А. Угу.
Работаю до двух часов. Вот уже, глянь, без десяти она еще не вышла.
Угу.
Сейчас включат это время, что я буду штраф платить, ни за что.
Угу. Скажіть, а не плануєте виїжджати, евакуйовуватись?
Дурдом. Не, некуда.
Будете тут? Угу.
Жінка тут, батьки тут, і уб'ю, значить, тут буду, а не де-то валятися.
Угу.
Не собираюся. Мені сімдесят три роки, так що
Не страшно вам в окупації опинитись з росіянами тут?
не знаю.
Угу.
Не знаю, що буде, ну, одеваться некуда.
А от, а от зараз яка от ситуація в місті?
Я,
Вибухи, кажуть, постійно, це ж комендантська година, більше вона є, ніж її немає. Як ви, ну, своє життя от?
ну, як це ж, привикаємо поки. Це в- коли вже буде воно на глазах, о, от тоді. А покуда воно де-то там що-то, нічого страшного нема. А як буде от перед глазами, от тоді буде вже. Ну, ёлки-палки, ну що ж таке, гля.
О, ви бачиш, виходить.
Ну добре, мені здається, вже виходить вже. Все.
Слава Богу, успію.
Гарного вам дня.
Я не собирався.
Все.
Я говорю, шесть канистров бензина есть,
Трошки запаси зробила.
да обелью это все в хате, гаражи, все. Себя обелью, спичку кину.
Ви що таке придумали?
А вот так я придумал. Я сдаваться не собираюсь, и, и все. И ничего не оставлю после себя, ни себе, никого. Пепел найдут, найдут. Я давно сказал. Не собираюсь никуда ехать и никого бояться.
Коли приїжджаєш у Покровськ, здається, що це місто взагалі нічим не відрізняється від інших містечок України. Ось ми в центрі розмовляємо з місцевими, та вже на наступній вулиці війна нагадує про себе розбитими вщент будівлями. До повномасштабного вторгнення Покровськ стрімко розвивався. Тільки подивіться, як тут святкували День міста в дві тисячі двадцять першому році. Тут знайшли прихисток ті люди, які тікали від війни ще в дві тисячі чотирнадцятому. Зараз в місті вже чутно вибухи, які доносяться від лінії фронту. Ось так виглядає Донецький національний університет. В лютому Росія вдарила чотирма ракетами по центру міста. Дві ракети просто таки добили будівлю виша, дві влучили в школу. Сьогодні, знімаючи в центрі, ми зайшли в Свято-Михайлівський собор, де священник після молитви попросив місцевих не нехтувати правилами безпеки та вивозити своїх дітей. А церква не переїжджає, не закривається, все в порядку?
Поки що ні.
Не збираєтесь поки?
Может, будет громко, потом переедем.
Чаю.
Службы только, с- ну, вот там он расписание только в обед. Потому что комендантский час с одиннадцати до трёх. Никто ничего не знает. Я вам скажу, что никто ничего не знает. Тут день на день, день тихо, день вроде бы громко.
Угу.
Сегодня с утра бухало, но вдалеке опять же ж как. Линия фронта уже тут Добре, спасибо вам также. Пока еще коди еще у нас магазины работают, еще можно там,
Угу.
Простите, пожалуйста, а вы не, не в курсе, Комфи закрыли уже или он работает?
скажем так. А? Без понятия.
работает? Это
Если даже, может, и работал, то уже полтретьего.
я не успею, наверное.
В три часа уже комендантский час начинается.
Пол третьего, наверное, не успею я. Все, ага, все, простите, ага, Они Да-да.
То есть, а работникам надо разойтись.
Настрої у місцевих різні. Хтось буде виїжджати наприкінці цього місяця, тобто через декілька днів, очікуючи останню зарплату. Хтось буде залишатись в місті, поки воно під захистом української армії, сподіваючись на краще.